І усіх до себе життя, воєн Отця і Сина, і Святого Духа. Мі, присвяченіші великого митрополити нашій наші поливіті, всечесні, всецетіші отці, дорога наша австрійська громада, наші пластуни, наші вірні, діти нашої церкви, тут у Австрії, які сьогодні приїхали. Не тільки з різних околиць Відня, Віння, але теж з Інсбрука, з Зальзбурка, з Граца, з Вінса, з інших куточків Австрії для цієї унікальної історичної події. І Україні і зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції. Наші вірні в різних куточках України, Європи, світу. Дорога світова, українська громада. Слава Ісусу Христу! Слава Ім'яні! Ми переживаємо сьогодні особливу хвилину єднання, єдності нашої Церкви. Це якась особлива Божа сила і благодать сьогодні пульсує в тілі, в жилах нашої церкви. Сьогодні ми разом з владиками з різних куточків України і Європи прибули сюди до віння для того, щоб обняти наших вірних, щоб вам передати слова любові, єдності і солідарності від зраненої України. Трі зі мною є зарки, з усіх земель, сім'ї України, з Донецька, з Одеси. Харкова, сьогодні особливі слова солідарності з зраненого Києва. Сьогодні рекордну кількість повітряних цілей ворог запустив по Україні і в котре мішені No1 була наша столиця. Сьогодні відомо, що менше про трьох загиблих серед них немовля. Сьогодні відчуваємо, що ми відниходимо сенс нашим стражданням, нашій бормі лише тоді, коли ми збираємося разом, вміємо єднатися в ім'я Бога і України. Боже Слово, яке ми щойно почули, в Імантині від Івана, є надзвичайним пророцтвом. Самого Господа нашого Ісуса Христа. Він начебто згадує події з минулого ізраїльського народу, але вказує на майбутнє. На майбутнє, перш за все, своє власне. Він говорить про свій хрест, свої страждання, свою смерть, але відкриває сенс. Кресної жертви Божого Сина і проголошує нам Євангелії Божої любові. Христос пригадує одну подію, яка сталася під час мандрівки Ізраїля з рабства до свободи. В певний момент, як всі люди нарікали ізриття на Бога. І тоді почали страждати. Трекати і власного гріха від так званих ядовитих мідяних змій серед постеріг. І серед того лиха Господь Бог каже Мойсеєві, зроби знак мідяного ружа. І коли кожен, хто є вкушений і носить в тілі отруту, зміїну, погляне на це зображення, врятується, буде живий. І кажуть, каже, що правдоподібне, вони прийшли у пустелі до мідяних копалень єгиптян, де вони видобували мідь. А той гуш був одним із єгипетських ідолів. Гріх ідолопоклонства і нарікання на Бога прибудив до вмирання того народу в пустелі. А ти знак. Має дві дуже важливі властивості. Найперше, підносячи, ставлячи перед очі усім цього дужа, Господь Бог начебто каже своїм людям поглянути правді у вічі, подивитися на свій справжній гріховний стан. То є дивно, вони дивилися на того, хто спричняв їхню смерть. Вони побачили причину свого вмирання в пустері. Але друга дуже важлива річ треба подивитися, поглянути на це зображення, не тільки знати про нього. А тоді Бог, начебто через той обмін поглядами вливав в людину якусь силу, яка рятувала її від смерті. Сьогод Христос наче відкриває сенс того знаку і образу, який був провіщенням чесного і животворящого Христа Господнього. Всесвітнє возвищення, якого будемо святкувати на наступний тиждень. Але сьогодні Христос говорить про піднесення, піднесення перед очим усіх уже не якогось умідного лужа, але його самого. Це він сам буде піднесений на хрест, щоб взяти наші з вами гріхи, поставити їх нам перед очі. Більше того, Він запрошує не відвертати очей наших від його власних ран, страждань і терпінь. Бо хто матиме силу поглянути? На скатованого розп'ятого Спасителя силою своєї віри отримає можливість добрику до тебе і до мене силою Божої любові. Та любов, яка перетворює смертне Воскресіння, неміч на силу, зневагу на славу. І тому каже, Господь в словах, які є підсумком усього Божого об'явлення Нового Завіту, повноти, якого ми маємо на Христі, «Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина і щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, поглянути на розп'яті. Пустити в себе силу Божої Любові. Це той заклик, який сьогодні Христос звертає до кожного з нас. Сьогодні Україна є розп'ята. Сьогодні ми стікаємо кров'ю. І вкотре питаємо себе, Боже, за що? Можливо, це питання. Чому саме ми, українці, сьогодні мусимо бути розп'ятими перед очима цілого світу, стоїть царі уваги усіх українців і всіх людей доброї волі, віруючих і невіруючих. Боже, чому інші народи живуть, розвиваються, радіють, зростають, а ми мусимо щоночі вмирати? Чому у Україні лється кров немовлят? Боже чому? Мабуть, на це питання кінцевого відповідь ми отримуємо на страшному суді, коли все, що є тайне, стане явним. Але ключем до розуміння цієї трагедії є чесний і животворящий хрест Господній. Одну з найкращих відповідей на це питання я почув минулого тижня у Києві під час молитовного сніданку, коли різні люди з цілого світу приїхали до України, щоб разом з нами, з нашою владою молитися, слухати Боже Слово. І ось вийшов батько, батько Максим Кулик із Кривого Рогу. Який пережив подібну трагедію в кривоморозі, як у Львові, родина Базилевича? Віруючий батько, який одну ніч втратив жінку і трьох дітей, наймолодшому його синою було два місяці. І той батько каже, Боже, чому? Чому це нам сталося? Чому мені досталося? сталося? Хтось, може, каже, то за гріхи ваші, ви так мусите піти. Він каже, ні, це неправда. Бо інші народи, які сьогодні живуть, в достатку не є більше чи менше вічними від народу українського. І той батько каже, на моє переконання, сьогодні Господь Бог підносить через страждання Україну і ставить наші рани. Перед обличчям цілого світу. І каже усім, хто хоче стати на правильному боці історії, не відводити очей від страждань крові болю України. Більше того, як каже нам сьогодні апостол Павло, сьогодні саме Україна на своєму тілі носить рани Ісуса Христа. І кожен, хто сьогодні співчуває українця, відчуває наш біль, наші рани, від нас не відвертає очей і свого серця, на того спливає сила Божої любові. Не дивним чином стаємо учасниками таїнства Христа і спасіння сучасного людства. Господь Бог через наші страждання підносить, прославляє Україну. Той батько продовжує. Саме через те сьогодні Господь Бог хоче, щоб світ побачив українців, щоб побачив наше глибоко віруюче серце і побачив усіх кінцях світу віруючу душу. Ми слухаємо оце Боже Слово, яке розкриває найглибший сенс людських страждань, і людської надії. А ми сьогодні святкуємо. Ми зібралися тут, у цій древній церкві, Святої Варвари у Відні, щоб подякувати Господу Богу за цікаві і глибокі ювілеї. 250 років колеги Барбаревини, яка ось тут за стіною. А ця парафія святкує особливі ювілеї. 250 років, як тут гортуються українці-греко-католики. Цікаво, що творячи цю колегію в невдовзі у 1820 році, влада цю парафію передала під юрисдикцію львівського митрополита, який призначав своїми декретами сюди парафію. І останнім таким парком Отець Горнякевич, призначений декретом правильно митрополита Андрія Шевського, тоді влада побачила, що ті, хто тут гуртується, — є українці. Чому така важлива ця колегія? І чому ми згадуємо такий спосіб про неї? В той час, коли тіло українського народу знову було розшматоване? Сусідніми імперіями, коли ми з вами, наш народ, наша церква опинилася на задвірках тогочасних імперій. Саме Господь вчинив те, про що співає пречиста Діва Марія. Він той, що скидає з престолів новодніх, але піднімає підносить смиренних. Це піднесення, про яке чуємо сьогодні у Івангелії, сталося 250 років тому. В той час, коли в Російській імперії наша церква систематично була нищена, а відтак 1839 року ліквідована. Тут, у Відні, українці, греко-католики, отримали доступ. До можливості здобувати найвищу європейську освіту і культуру. Саме цей простір моментом європейської інтеграції українського народу і нашої церкви ще 250 років тому. З якогось периферійного феномену греко-католики стали творцями. Європейської християнської культури. І тому ми дякуємо Господу Богу, що тут у тому храмі він вже 250 років тому підніс смиренних, підніс сказаних муки і смерть, і історичну згладу, і тут показав через наші рани силу і славу своєї любові. Те, що сталося 250 років тому, станеться і сьогодні. Ми віримо, що сила Христа Господнього, сила Божої Любові, торкнеться кожного, хто вірує сьогодні. Я дякую всім вам, нашій громаді в Австрії, за те, що ви не відволите очей від болі і страждань нашої батьківщини. Але не просто споглядаєте безучасно на відстані, ви активно берете участь у борні українського народу. І я дякую, що ви, наша громада в Австрії, робите те саме, що колись робив Барбарео. Ви є посланцями України до Європи, її обличчя. Ви є тими, хто говорить правду про Україну там, де ви є. У ваших містах, у ваших місцях праці. Я дякую за всю ту допомогу, яку сьогодні ви скеровуєте для підтримки українського війська, для підтримки ваших братів і сестер в різних частинах України, які є жертвами цієї несправедливої війни. Я вкотре хочу повторити слова апостола, які почулися почули сьогодні. Ніхто нехай нам не докучає, бо ми на нашому тілі носимо рани Ісуса Христа. Рани, які є дверима до слави. Тут співаємо сьогодні у цей воскресний день, бо прийшла через Хрест радість усьому світові. Амінь.